Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено поділу майна подружжя. Чергове відео про поділ майна подружжя. Я тут розміщу декілька в себе в Ютубі відео зверху, для того, щоб ви могли подивитись судову практику з цього приводу. А зараз питання дуже цікаве. Ну і хотів би перед тим, як почати розповідати, попросити вас також подякувати своєю підпискою на канал, поширенням цього відео, коментарями, вподобайками, для того, щоб відео побачили як можна більше людей і щоб вони знали про свої права. І так, поїхали. Мова йде про визнання недійсним договора поділу майна подружжя. Дуже часто трапляються такі ситуації, коли подружжя ділить майно, а потім намагається щось передумали, щось там не домовили, щось не договорили, через деякий час вирішують хтось з подружжя визнати цей договір недійсним, удаваним. Ну, в даному випадку мова йшла про те, що ніби було поділено майно подружжя у зв'язку з тим, що може була б кримінальна справа на чоловіка, тому він це майно переписав на дружину. Ну, насправді це не так. Жодних кримінальних справ не було. Так, бізнесом займається, то можна взагалі вважати, що у нас кожного притягають до кримінальної відповідальності. Фактично подружжя користувалося цим майном, є відповідні свідки. Тобто тут дуже цікава і така важка справа об'єктивно, тому що треба збирати покази свідків, що дійсно особа користувалась майном, яким чином користувалась майном. Тут взагалі, якщо відверто, Санта-Барбара. У людини там ще були діти від інших шлюбів, щось там, мабуть, сталося. Ну, ви можете почитати рішення, ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі посилання в шапці Тіктока буде на Телеграм і в Ютубі під відео буде на це рішення посилання, можете почитати. Тому треба збирати всі об'єктивні обставини, які спростовують твердження те, що угода була фіктивною, що особа користується цим майном, те, що вони періодично намагались там проживати разом, ну, свідчить неодноразово і ті обставини, про що і свідки говорили, що намагались зберегти все ж таки, не дивлячись на всю цю історію, зберегти сім'ю. Зберегти сім'ю, однак це, на жаль, не вдалося. Ну і зараз от чоловік вирішив поділити майно. Не вийшло. Рішення дуже цікаве. Я би радив би вам дуже ретельно його прочитати, особливо покази свідків і особливо висновки суду, яким чином він аналізував кожен показ свідка. Тому треба на це звертати увагу. До речі, у нас, знаєте, можновладці дуже люблять ділити майно, коли вводяться санкції чи притягають їх до кримінальної відповідальності. Що ж вони роблять далі? Ну, незрозуміло. Вже була така історія з князем, зараз ця сама історія з Порошенко у нас відбувається. Ну, подивимось, чим це закінчиться. Однак тут мова йде про визнання в подальшому цього договору недійсним, особливо якщо одна зі сторін заперечує це.
Знаєте, і міждособойчики можуть також не вийти після того, як ви поділили майно, тому треба на це звертати увагу. Якщо вам потрібна буде допомога захистити свої права, звертайтесь. Звертайтесь, будемо допомагати вирішувати це питання. Ну, справа, прямо скажу, непроста. Треба збирати всі докази. Поки на цьому все. Знайомтеся з цим рішенням, підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і не забувайте допомагати Збройним силам України, Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!